Це про доленосність подій в вашому житті. Якась буде фейчки, Доленосна подія. Фейчки це всі ви, мої любі. А що за подія? Імператор? Дівчата, до вас іде імператор, третій старший аркан. Розумієте? Нарешті. Печки, у яких є амулети, ви дочекалися, тому що трансформації проходили багато, купляли не один амулет, тому що із класу переходили в клас. Не можна з першого класу попасть в одинадцяте, де високорангові чоловіки. А давайте ще про цього імператора: що це за чоловік. Боже, які карти, я теж собі це напророчу. Це чоловік, з яким ви будете будувати спільні відносини, і він вас буде кохати так, як ви цього хочете десятка чаш. Це коли вас кохають так, як ви це бачите, тому що ми всі різні, і для кожної жінки кохання воно позначає. Свої певні знаки для когось ці дорогі діаманти, а для когось цікава ліжко. Розумієте? Давайте ще про цього чоловіка. Колісниця. Чоловік, який багато їздить на машині або якихось переміщеннях, можна літаку літає, і по колісниці це чоловік цілеспрямований, який має свої цілі і за ними йде ще про цього чоловіка. Ох. Чоловік, який щось намагається в своєму житті як можна більше справ да, вчинити, тобто влаштувати, тут дві пентаклів, тут якби можна щодо якої сфери життя, або у нього два бізнеси, або два виді, види доходу, або він намагається ну, людина, яка по максимуму хоче взяти від цього життя король жезлів. Він буде діяти. Він енергійний, емоційний, сексуально привабливий, але імпульсивний. Ще про нього. Він тут пережив дівчатка, десятку мочі, великі душевні страждання. Так, але саме потім отримав перемогу. І це дуже круто. Що це людина переможеця, яка змогла піднятися з пола. Аркан смерть. Так, тобто, людина, яка навіть певний час могла взагалі не проявлятися в суспільство. Людина, яка могла бути бідною, це теж про нього. Але аркан смерть він пройшов дуже великі трансформації, і через які він і став імператор. Така сильна до вас людина йде. Порада феєчкам. І сім жезлів, кажуть, дуже скоро, дуже стрімко він вийде в ваше життя, у когось навіть сьогодні, у когось 28-го, 8-го, 18-го числа, через 8 днів, через 8 тижнів максимум. Тобто неочікувано ця людина з'явиться в вашому житті.